Короче, я сказав, 60 на 70 надо широко, да?
А із Вар'янівки приїхав комбайном у І вона й каже, о, чудово, вона й каже, ось моя арифметика. Рівик дає 3,5 тисячі, а я получила 30 тисяч.
Потому что вот эти все объединения заканчиваются хуйней.
А вона чого я должна платити? А хто должен кормити? Медсестер, врачів, педагогів. Не накормлять нас отакі по одному, по два пая. Не накормлять і не обезпечать Україну.
Та вони якраз
Саме краще господарство — це 2-5 тисяч землі. Оце вони спроможні. 50 гектар не накорме.
Польща накормила, Польща
Подождите, а як же Европа работа?
Ні, Ні, він розказує, ми кормимо, а він розказує.
12.
Поки в нас в мозгах отут не поміняється, ми от стоїмо, цигарку викинули, і лежить вона отут валяється, чи бичок, і насіння плюхається. Ну ладно, це органіка, це перегорить, чи перегниє. Поки в нас в мозгах воно все не поміняється, поки ми оце такими, як сьогодні ми є, ми повірте.
От до чого ви це сказали? От сказали кучу тексту, резюме.
Не, он правильно сказал. Тот, должен с собой пепельницу носить в кармане, понимаешь?
Він нічого не сказав.
И складывать, а потом на шелурную высыпать.
А починається все отсюда.
А починається все з голови.
Там саме більше Якого голови?
Хорошо, великі хазяйства, багато дороги, проїдьте по селам, що дороги є, великі хазяйства, далі що?
Ну, я голова, так що з мене
Вони все время в кармани все ложили і нічого ні на що не тратили. На садик не було грошей.
І всі працюють. Нічого страшного.
І ми налоги платимо, а якийсь Нестеренко хера лисого платить.
І привозять сюди нам і цвіти, і овоща, і все, що
Вони кормять і семена,
і семена.
Зробили з гектара, наприклад, таку-то суму, всім рівно, та і все, пожалуйста, платіть, що один гектар, що 21, що 1221.
А ми ж не хочуть, там не хочуть цього прийняти. Там не хочуть цього прийняти.
Да. Мало того, НДС не хочуть, не, зроби налог з оборота, прийшов тебе мільйон, ти знаєш, скільки ти повинен налогу віддати, і той знає, скільки має отримати налога в бюджет. Все дуже просто, але чогось вони, так само і в нас є 30 мільйонів орної землі. Зроби по 100 гривень з гектара, скільки це? 30 мільярдів чи скільки? Пожалуйста, регулюй цим законом, скільки тобі потрібно в бюджет. А там вже думай своєю економікою.
Так скільки ми вже год б'ємося за це, і його не хочуть прийняти закон, тому що невигодно. Вигодніше прийти Вигодніше прийти провірити, отжать взятками, налогами чи не налогами, штрафами.
Красти трудно, да, тоді?
А сьогодні до цього йде. Сьогодні будуть стучати один на одного і цьому будуть вірити.
Штрафи спочатку.
Вот смотри, такой пример, да? Фабрика обувная, она производит обувь, правильно? Она платит свое. А обувщик сидит, шьет.
Все то же самое делает. Он тоже платит налог. Тот, кто чистит даже, сидит на улице, чистит обувь, и он будет платить налог. Откуда казна пополняется? Равносильно. Что оттуда, что оттуда. Разницы нет.
Значить, щоб ви понімали, більше
Чем?
Сьогодні приходять індивідуали от в налогову інспекцію, поприймали селищні ради.
10. Хлопці, ви от спорите зараз.
Хто із сільської ради, може, хто з органів, вони мені не дадуть збрехати. Поприймали місні депутати на місних уровнях, поприймали. Раніше, ще, скажімо, в прошлому, позапрошлому році не платили. Ті, що в кого один, два, три пая, вони не платили, вони самі собі отам щось порпалися і все. Сьогодні прийняли, чого хтось платить, хтось не платить. Прийняли, приходять у налогову інспекцію, а в мене нема з чого платити. Я не буду платити.
Не, ну підождіть.
Ну це інше питання, це вже таке.
Ви цього не говоріть, по-перше. Щоб ви знали, кого більше 10 тисяч гектарів землі, ті
Я думаю, що воно кругом так.
Оптимізація налогів і там где-то.
всі організації зареєстровані в офшорних зонах, вони взагалі налоги не платять.
Да. Ніхто тут ні копійки нічого не дає.
Більше того, вони навіть не платять налоги з тих людей, які в них працюють.
Правильно. І плювали вони на ці дороги, то що ви тут їздите, на ці садики і все інше.
От чого ж така і казна, чому витягують середнього і малого бізнесу все на світі? А вони не платять налоги. Ну, от смотрите, я вам розкажу, значить, була стаття у нас у тому, в цих жиліцях.
А 500 тисяч гектар. Нормально.
Там стояло питання, значить, в Магдаліновському районі фермерша заключила договор із пайщиком. І фірма ця, яка належить Нестеренку, вона просто засівала. Той платить налоги, а ті засівають і пользуються, значить, цією землею, пользуються урожаєм і прибутками. Ага. Коли ця фермерша почала, значить, давати ноту протесту і почали угрожати там і так далі. Ну, Ліца газета виїхала, зробила репортаж і зробили таке журналістське розслідування. Оця фірма Агроальянс, ну, та, що належить Нестеренку, це простий вам приклад. Вона зареєструвала в офшорній зоні. Налоги вони не платять.
И все, весь сказ.
Понимаєш?
Вот тебе и количество земли.
Значить, зараз существує такий закон, кстати, введений Верховною Радою, що ви можете, от я не знаю, до мене лично приїжджала страхова компанія і запропонувала, якщо ви не хочете людям платити налоги, значить оформляйте в себе 30% своїх людей, а 70% переписуйте на цю компанію, ви будете за одного чоловіка там платити у рік там щось 40 чи 50 гривень.
Твоей, да. Налог на прибыль платим, налог на землю платим.
І все. Ви поняли чи? Тобто ушли вони від налогів подоходних, ушли вони від налогів з прибутків і от усього. Тому що то зареєстровано в офшорній зоні, люди зареєстровані теж на іностранній компанії. Все. Откуда ж будуть налоги?
Це цех.
За що ж я кажу, що
Уберіть ви, закрийте офшорну зону, проста арифметика, закрийте офшорну зону, змініть оце в законодавстві, яке же ж сволоч, яка же ж внесла його, зробила для себе, щоб не платити от це налог.
Ну.
І все, і бюджет буде в нас багатий. Ви думаєте, чого нам не дають Міжнародний валютний фонд гроші? Та тому що бачать, що ми просто все розворуємо, вивозимо за границю, багатіємо, а не можемо навіть казну нам.
Рішили нас підтримати в даній ситуації. Надіючись на те, що коли в них така буде проблема, ми теж обов'язково поїдемо і підтримаємо.
Это безумовно.
Там еще с Николаева фермеры тоже звонят, почитали про вас. Тоже надо всем объединиться, потому что
Это то же самое. У них вообще сказали, что поля разминируют и начали косить. Ну, полный звездец.
В Ніколаєві?
Да. Они это говорят, мы разминирование производим. Ну, там власть вместе с бандитами заодно. А те просто в охрене. Я даже по-другому сказать не могу.
Африка, ви розумієте? Знаєте, ну там дикарі, ті живуть по якихось правилам. Ну, там, ну, ніхто ж там якби, ну є якісь правила, як там старейшина, вони його слухають, а тут Африка, тут я не знаю, тут навіть ми відстаємо від дикарів.
Все вместе те же самое у нас.
А? Є. Чого, людей тут було багато. А, є. А ось ж. Один, дивіться, красавець. Другий бородатий.
Спасибо за поддержку, за ваше прибытие. Надежда на всех.
Надеемся, что если нам будет плохо, приедете, вы нам помогаете.
Днепр.
В любом случае. В любом случае.
Ну, что с генералом пообщались? Що казав? Пообіцяв багато, да?
Нет, хочет убрать наш урожай. Его задача сохранить наш урожай и убрать его.
Без вас.
Наложить арест, а потом уже разбираться, кому наш урожай будет принадлежать.
Красиво.
Да, і розказують,
Они даже хотят наложить арест на наши земли, которые, ну, именно отца были и мои. То есть они даже на то хотят наложить арест, а потом в судебном порядке разбираться.
Личная земля.
Так может, пока не ждать, а значит.
Та поїхали ж косити, воно це ж сільське хозяйство, ми ж не можемо його мокрим косити, ви розумієте? Поїхали, попробуємо.
Надо погоду заказывать.
Та воно погода буде, ще ось один дощ випаде, а потім буде хороша погода вже аж до
23-го.
Хороша, так? Ну от за 20 днів ми його
Да, бабье лето будет.
Надо ж убрать, поки грязюки немає.
Да, ничего, молодцы, держат. У нас таким же самым образом. Ну, благодаря тому, что
Ну, это никак, говорят, мы почистили Боброва. Где там люди в афиге, они по 70.
Так ты же расскажи, что такое Боброва и что такое
Это центр города возле Озерки. Люди там положили недавно по 78 80 тысяч, ну, будки, экскаватором расхерачили. Здесь будет улица, там цветочки.
Проезжая.
Все, вчера уже новые ставят вход 70 тысяч. То есть, ну, просто меняют собственно, обычный рейдерский захват только мелкого бизнеса. Ну, мы давно самозахист підприємців. Мы с какого года? 2008-го.
Мы у них главная кость горы.
То есть так же само так защищаемся, выходим, и пока мы есть тоже результаты. Наши все торговые точки все на месте, пока мы разом.
Ну, у нас тоже рейдерство. Вот у Коли магазин страдает, у знакомой нашей дом частный, детский.
Одиночек вибили всіх. Одиночек всіх порозбивали, всіх, абсолютно.
Тоже точно так же.
Хто один, усіх поджимали бізнес. Люди зайшли во власть, зайшли городські.
А что сегодня фермеры не будут приезжать?
Губернатори і його приближені.
Или на пятницу?
Та ні, ну тут же якби представники тут з усієї області є.
Есть, да?
Ну по два, по три, да, з району, частково. Ну ще ж поїхали там до комбайна люди, ви поняли? Там же ж косить треба.
Ну, то понятно.
Дивляться, що да.
Поїхали туди.
Ну так і треба ж.
Ну, з їхньої сторони, що стояв мікроавтобус і той десь утік, щоб його не було.
Як люди.
Я так думаю, что они, наверное, действий никаких предпринять, пока не соберут урожай, наверное.
Возле сельской рады он стоит, Анатолий.
А?
Он возле сельской рады.
Ну да, уїхали відсюди.
А они просто шпионы.